Коли ти вперше дізнався, що дівчинка з маленького міста Чернігова, яку булили, з якою не рахувалися, наразі являється доларовим мільйонером. І цю історію я знаю особисто, так як ми знайомі з нею дуже багато років. Зараз ми поговоримо з вами про феномен нашої країни. Це Маріна Барішпалець. Це людина, яка наразі є монополістом у сфері відеозйомки, вона просто продажник від Бога, а також у неї зараз є різні трансформаційні курси. І так, Марину я знаю наразі вже років чотирнадцять, тому мені є з чим порівняти. Вона сама про це постійно говорить на різних своїх продуктах. Ми познайомилися з Мариною чотирнадцять років назад на другому курсі Чернігівського істфаку. На той момент професії роботи як такової не було нікого, і Марина дуже гарно вчилася. Вона була відмінницею, всі її пророкували наукову, наукова спільнота пророкувала їй саме роботу у цій сфері. Але з часом вона починає працювати флористом, починає робити якісь композиції і не може зрозуміти, чому не йдуть гроші, чому не виходить, хоча вона, безумовно, талановита. І коли вже починається війна, Марина виїжджає на Балі. До цього вона намагалася працювати з собою, але не мала таких от прям інструментів, які б допомогли їй зробити прорив. І вже коли вона знаходилася за кордоном, за останні свої гроші, вона починає робити відеозйомки. Починає робити перші відеозйомки по п'ятсот гривень і починає працювати із собою, починає працювати зі своїм мисленням і виховувати в собі мислення мільйонера, розширяти свою грошову свідомість. До речі, дуже багато цікавих практик по розширенню цієї грошової свідомості є на моєму YouTube-каналі. І за декілька років вона виростає просто капітально. Вона дуже багато робить різних дій для того, щоб зростити власну імперію. Наразі вона має власну академію, офіційно зареєстровану, в якій вона навчає продавати свої інфопродукти, а також відеозйомці. Як це сталося? Вона кожного ранку займається йогою, вона робить медитацію, вона працює з практиками, з ченелерами і робить собі різні сесії. І за рахунок роботи з головою вона досягла успіху. І мене, мені хочеться зараз а, запитати, а що зробив ти, щоб стати мільйонером?